Якщо говорити про Харків, ми знаємо, що, зокрема, були атаки всю ніч і весь ранок на Харківщину. Відомо, що п'ять людей постраждало у результаті нічного обстрілу Харкова. Ну і тут, що цікаво, пише статтю The Economist і нібито розкриває такий план російського наступу на півночі Харківщини. Взагалі, кажуть, що росіяни за задумом промацують, чи зможуть вони частково оточити Харків зараз і чинити тиск на сили оборони на схід від водосховища. От як думаєте, ось ці всі атаки на Харків, чи також є дійсно частиною ось плану росіян, щоб його так, скажімо, від'єднати від України, як казали раніше, щоб знеструмити, зробити непридатним до життя, а потім пробувати оточити? От що, на вашу думку, відбувається там?
Питання акцент на яке водосховище? Якщо акцент на Оскільське водосховище росіян, яке знаходиться в Харківській області, ну це більше акцент насправді на спробу...
Печенізьке там йдеться, про Печенізьке.
А, Печенізьке, так, Печенізьке. Ну, тоді, тоді стає десь зрозуміло, та, все-таки вони намагаються обезводити Харків. Ну, це знову ж, це класика їхнього жанру, те, що й вони нас тут пробували прорватися в сторону Оскільського водосховища, яке живить водою Краматорськ, Слов'янськ. Вся та сама мета, тобто створити екологічну катастрофу в місті, розрахунок на це, створити, власне, відчуття паніки і безсилості, беззахищеності, оті масовані удари, вони на це покликані. Чи має Росія зараз потенціал провести якусь величезну масштабну військову операцію? Ну, знову ж, вони наразі перебувають на такому піку собі, піку можливостей їхньої армії зараз. І оті результати, це, які навіть вони десь і мають на тактичних рівнях, ну це результати максимальної концентрації сил і зусиль. Насправді, щоб провести великого оперативного чи стратегічного рівня, навіть оперативного рівня операцію, тобто оточити Харків, на даному етапі з тими, з тим людським ресурсом, з тими засобами вони не мають. І те, що ми зараз спостерігаємо, вони при тих наявних засобах і людському ресурсі насправді намагаються не стільки просуватися вглиб, про що ми говоримо, наскільки розтягати наші війська, створюючи десь додаткові напрямки для задіювання їхніх військ, такий собі деякий свого роду, свого роду такий броунівський рух хаотичний. Здавало би, та сама Харківщина, так, кинули війська на погибель по великому рахунку, серйозних, великих масштабних підсилень бронетехніки немає. І це факт, за п'ять днів просунулися чи за шість, там раптом на десять кілометрів, то не всюди, навіть верніше там п'ять-вісім, бо вони навіть Вовчанськ п'ять кілометрів від передньої лінії фронту, від кордонів з Росією, але навіть і Вовчанськ вони не змогли охопити. Тобто зараз ми говоримо про Сумщину, що вони десь і там накопичують якісь такі теж сумбурні підрозділи війська. Це все свідчить про те, що вони сподіваються за рахунок своєї масовості, власне, розтягнути наші війська, розтягнути резерви для того, щоб потім пробувати знову ж десь на тактичному рівні концентруватися для того, щоб проривати власне оборону. Тому зараз говорити про те, щоб охопити величезне місто, навіть і на цих напрямках, які вони атакують, ну це немає спроможності. Ну для розуміння, Авдіївка, тридцять дві тисячі населення, сконцентрували на піку атак майже сто тисяч там з резервами. Часів Яр, там скільки населення, десь десь п'ятнадцять тисяч. Концентрація вже біля двадцять п'ять-тридцять тисяч російських військ. Наступ на той самий же ж Бахмут, там така сама була цифра, десь біля сорока тисяч. Ну, але це районного рівня міста, які мають, ну, максимум декілька десятків тисяч людей, тоді як Харків півтора мільйонне місто. Хай за умови, що виїхала велика кількість населення, якась перемістилася, ну, точно поза мільйон населення зараз проживає. Ну, і скільки ж тоді треба? Це треба сконцентрувати, напевне, їм мінімум триста-п'ятсот тисяч особового складу, далеко не сумбурного, а дійсно якісного, тобто те, що ми говоримо, десантники, спецпідрозділи, регулярні війська, піхота, для, причому мотостек, вони там себе називають мотострілецькі дивізії, а не стрілецькі, тобто то піхота на важкій бронетехніці, танки, а при серйозному масштабному прикритті авіації, причому авіації в такому випадку потрібно задіювати, якщо масштабна, величезна оперативна, такого оперативно-стратегічного рівня авіація, як правило, вона має працювати ракетами, а не навіть тими кабами, які далеко не точні, для того, щоб не обвалити ще свої війська. Тим паче ми бачимо, що навіть росіяни роблять пуски кабів з конкретно визначених місць, тому там навіть у Білгородщині є місця, де просто по декілька бомб падає зараз. Це тому, а так уявімо собі велику масу хвилю військ прикривати і просуватися за ними вглуб. В будь-якому випадку на росіян, російська армія зараз на піку. Це при тому, що до нас знову ж, хай через оцю фору, між іншим, їм Америка дала з нашими європейськими союзниками фору в півроку, коли вони переважали в рази нас більше, будучи на піку. Ми не мали все-таки закону про посилення Мобілізаційних процесів. У нас, ми пригадуємо, політична була криза, і це факт в країні, коли депутати не могли визначитися, чи вони красиві, чи вони розумні, чи вони взагалі депутати, чи вони, хто вони там є, чи вони волонтери, чи, чи вони просто боягузи, чи ця вся історія в нас була на рівні навіть кризи законодавчого органу влади. Тоді як тепер у нас ці питання вирішені, все-таки мобілізаційний процес триває не тільки в армію, а ми бачимо, що зараз уже все-таки вибудовано посилення мобілізації, власне, безпосередньо підприємств, установ, інститутів державної влади. Це надзвичайно важливо. Ми все-таки зараз бачимо з вами, як і запрацювало і рекрутер, рекрутерство в рази краще, ніж було до цього. Центри комплектування мають значно більше можливостей, значно більш чітка взаємодія з громадянами. Це ж, наприклад, показує так, за два дні вже більше півмільйона навіть людей оновило своїх даних в центрі комплектування. Те, чого за три роки не змогли, чи не могли, чи не хотіли, чи не знаю, яких обставин було. Тобто ми, як бачимо, криза хай поступово, але не допущено до катастрофи. Кризові явища, які виникали, вони виправляються. Зброя союзників іде. Так, звичайно, інертність цих негативних проявів, які у нас відбувалися крайніх там попередніх півроку, звичайно, вони є відгоміном ще зараз, і вони, вони дають знаки. Це однозначно, ми по всьому це спостерігаємо. Але, знову ж, оцей, оце вікно можливостей, яке мала російська армія, ну, на даному етапі вона не скористалася сповна, і це факт. І оці спроби Путіна максимально навіть через Китай заявити про якусь свою суб'єктність на міжнародній арені, оце, між іншим, оця, оце намагання демонстрації сили і надування бульбашок, коли військові операції проводяться не з військової доцільності, а з політичної, оце і є результат. Так, вони будуть ще пробувати на деяких напрямках, пробувати, напевно, що і тиск чинити, і, можливо, потягнуть з Росії все, що там мають уже з тих військових підрозділів, які знаходяться там в центрі чи на сході Росії, але, знову ж, між іншим, навіть утворення оцих військових округів в Росії, які там був розподіл московського на московський, ленінградський і той самий же ж е, південний, як вони називають себе, ну південний – це окуповані території України, але московський, ленінградський, чому вони утворювали, насправді, дробили такий великий і найбільш боєздатний округ? Тому що вони бачать, що ця забюрократизована машина управління військами для них навіть є надзвичайно складною і досить неефективною. А вони прекрасно розуміють, що, що Та ж сама Балтика для них стає зараз проблемою. Це додаткові країни НАТО, які з'являються в тому напрямку, та ж сама Швеція, Фінляндія. І, по суті, Ленінградський округ, вони частину Московського колишнього відділяють для поки що гіпотетичної загрози сторони країн НАТО на Балтиці. Тобто, знову ж, у них виникають свої додаткові проблеми. І вже от оцей московський а, округ, який чомусь зменшений, але більш мобілі, мобільний зроблений, тому що це е, він охоплює ті ж самі території Білгородщини, Курщини, Воронежчини, самої Москви, а це абсолютно зараз прифронтові області з України. Це теж для них є велика е, складність і напруження. Коли дробляться округи, коли не вдається одним єдиним командним центром управляти ситуацією, бо ситуація стає складною, тоді дробиться, даються певні повноваження на місця для того, щоб зберігати хоча б якийсь статус-кво. Це чомусь це пройшло повз, я не знаю чому, повз і нашого медіа, так десь згадували, є там округи Росія утворила і все. Але з яких викликів вона їх утворила, ну насправді не тому, що вони себе вважали надпотужними. Вони навіть Північний флот, в них він був як окремий округ, тобто вони розраховували серйозно впливати на Атлантиці в свій час. Тоді як зараз вони його зняли як округ. Чому? Бо велику кількість сил, засобів перекинули на лінію фронту з Україною, де, де Сибір, де Північ, де Україна. Так що е, казати, що росіян там е, аж так все добре і тільки погано у нас, ну, не варто. Путін теж намагається приймати шляхи рішення, для того він розуміє, що ситуація створюється далеко непроста в економіці, знову ж через удари. Я вже навіть не кажу про по їхніх ен пе зе, а от, власне, ті виклики економіки, якими опинялися. Важливо нам в себе всередині гуртуватися для того, щоб оці виклики, якими нас опиняється Україна, відкидати і боротися. Оце важливіше. На лінії фронту ніколи Росія з моменту там якихось царств не перемагала Україну на лінії фронту. Ніколи. На жаль, їм завжди це вдавалося робити зсередини, через наші політичні незгоди, через е, полі... суспільну неєдність. На жаль, це правда, це історичний процес.